Починаємо. Доброго ранку, рідна школа! Доброго ранку, діти! Доброго ранку, батьки та гості! Школа наша — це великий скарб. Школою далеко нам летіти. Ці скарби нікуди не подіти. Школа наша, ми кохаємо тебе. Шло- До слова запрошується директор нашої рідної школи Фролова Валентина Ігорівна. Оплески!
Ой, фу, прила, блядь. О, а це воно що, балакає? Добрий день, батьки і діти! Вітаю вас із Днем знань! Щастя, у- успіхів у учобі і здавати, щоб здавали вовремя на штори і на ремонт класу. Всім бажаю всього самого найкращого.
Для когось сьогодні пролунає перший дзвоник у житті для наших першокласників, а для когось сьогодні пролунає останній перший дзвоник для наших одинадцятикласників. Вітальну пісню для вас дарує випускниця одинадцятого Б класу Федорова Оксана. Оплески, будь ласка. Привіт всім! Співаємо разом! У! Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, полотні, татові слова. Україна, це ти.